Хто такі фінікійці? Це були народ, який населяв узбережжя Леванту, тобто Східне Середземномор'я, і вони знаходились у такому бермудському трикутнику між Грецією, Єгиптом та з іншої сторони Месопотамією. Головними такими містами були Тір, Сідон, Біблос і Арвад. Основою фінікійської економіки залежало від морської торгівлі, і кожне місто намагалося зайняти першість у цій морській торгівлі. Фінікієць – це насправді хананець. Ну, у всякому випадку, так вони себе називали, але грекам та назва не імпонувала, тому вони їх називали фінікійцями. Походить від слова фонікс грецького, що натякає на щось таке типу пурпурово-червоної фарби. Фінікійці якраз таки робили з раковин такі фарбники, дуже гарні, пурпурово-рожево такі червоні фарбники, які вони експортували якраз таки в Грецію або далі, і вони дуже сильно цінувалися. Першим містом, яке стрімко розвивалося, був Біблос, він якраз посередині знаходиться, але інші трохи відставали, і все було пов'язано з тим, що Єгипет якраз таки дуже сильно впливав на фінікійців, і фінікійці стали вільними тільки десь в 1200 році до нашої ери, приблизно. Сільське господарство у них було не досить таки розвинуте, тому треба було виходити з того, що вони мали, і це передусім, знову ж таки, мушлі. Мені дуже подобається назва цих раковин, називаються вони раковини мурексу. Саме з них фінікійці робили такі фарбники, які потім експортували передусім в Грецію. Ліванські кедри, такі дерева, з яких вони робили якісь різьблення. А також це слонові кістки, вони також робили такі таблички з них і метал. Фінікійське мистецтво – то це такий мікс або збірна така солянка з усього, що їх оточувало. В мистецтві імпонує багато мотивів різних культурних елементів, як, наприклад, зараз перелік буде як егейське, північно-сирійське, кіпрське, асирійське та єгипетське. Такі мотиви були у мистецтві, особливо єгипетське, бо з Єгиптом у них велика була історія. Ми побачимо, що фінікійці застосовували і зображали сфінксів, єгипетських богів, і, тобто людей, як зображали, в принципі, єгиптяни. А ось, наприклад, табличка з слонової кістки 8 століття до нашої ери, Месопотамія, Німрут. Загалом такі таблички використовувалися у різних цілях, їх, звісно ж таки, експортували, тобто продавали знову ж таки, у морських там торгівлях, або давали данину, або прикрашали, декорували кімнати. Тобто також вони використовувалися як якраз таки декор. Що ми тут бачимо? Чисто єгипетські мотиви простежуються дуже яскраво. Це, по-перше, сфінкс, по-друге, от сонячний диск на голові у сфінкса, по-третє, це крилатий урей, тобто це єгипетська кобра, і сонячний диск зверху. І оця особливість, яка вирізняє саме фінікійське мистецтво, це є оцей картуш, який зображений з правої сторони. Він прикріплений до рослини лотоса, і лотос дуже часто використовували фінікійці у своєму мистецтві, до речі. І на цьому картуші ієрогліфічним написом написано фінікійське ім'я Джуне. Знову слонова кістка, це знову 8 століття до нашої ери і знову Німруд. Загалом це була група таких маленьких статуеток, вона така була не одна, їх було 6, і вони були однакові, і вони знаходились в двох таких арочних нішах, які, скоріш за все, використовувалися для зберігання здобичі або данини. В принципі, мотив фігурки простежується такий самий, тобто видно, що чоловік явно тримає в руках здобич. Чоловік, який стоїть обличчям вперед, він крокує вправо. Нижня частина тіла в профіль, і він хапає за роги орикса. Це антилопа, яка проживала якраз таки у тій місцевості. Очі, намисто та браслет чоловічої фігури, вони були вирізані для інкрустації кольоровим склом або напівдрагоцінним камінням. Чоловік одягнений у короткий кілт. Цей довгий пояс зверху вишитий двома уреями. Як я вже казала, то уреї – це якраз таки єгипетські кобри. Мавпа, до речі, шерсть якої така покрита короткими розрізами, сидить прямо на його лівому плечі і хапається якраз таки за коротке кучеряве волосся. Наступний приклад, який ми розглянемо, буде скарабей, який виготовлений в 6-5 столітті до нашої ери. Приблизно в першому столітті до нашої ери фінікійські гравери почали якраз таки використовувати скарабея, а скарабей – це єгипетський символ відродження, зображували часто єгипетських богів. Такі фінікійські скарабеї, вони досягли піку популярності в 5-4 столітті, і цей скарабей, який зараз на слайді, якраз таки попав під пік майже. А на цьому конкретно скарабеї зображено дві захисні крилаті богині, позначені таким бірюзовим кольором. Разом з тим зображено також бога Осіріса, зверху сонячний диск.
Якщо казати саме про скульптуру, то прикладів такої великомасштабної фінікійської скульптури з каменю, що збереглося, у нас небагато. Спочатку кам'яні скульптури розфарбовувалися яскравими кольорами, але зазвичай фінікійці робили це дуже економно, щоб чисто підкреслити якісь дуже важливі риси. Найвидатнішим таким твором фінікійської скульптури є саме кам'яний саркофаг царя Ахірама з Бібла. Те місце 8-7 століття до нашої ери. І прямокутна труна, вона оточена фризом із бутонів і квітів лотоса. Це такий верхній ярус, якраз таки обрамлений квітами лотоса. Нижнього кута стирчать також леви, всього їх 4. Ось. І вони якраз таки наче присідають. Хоча я б сказала, що вони наче лежать, вони не присідають. Тут по бокам рельєфні такі сцени процесії та сидячої фігури, і припускають, що це якраз таки той цар Ахірама і скорботні жінки. Тож фінікійські митці, якщо говорити саме про виготовлення чогось з металу, вони були відомі в давнину саме своїми тонкими виробами з металу. Наприклад, як відомо, саме в Іліаді Гомера Ахіл дарує прекрасний такий срібний кратер з фінікійського Сидону як приз Патроклу. Тобто це підштовхує нас на думку про те, що все ж таки фінікійське мистецтво у вигляді посудин було дуже популярне серед Середземномор'я. Фінікійські митці, вони виготовляли вишукані чаші з бронзи, срібла, золота і так далі. Виготовлені протягом 8-7 століття до нашої ери екземпляри були знайдені якраз таки в місті Німруді, також в Дельфах і Салерно в Італії, в Греції. Багато прикладів якраз таки містять фінікійське письмо, що допомагає дослідникам вирізнити якраз таки фінікійське виробництво. Якщо казати про сюжет рельєфів на цих чашах, то знову ж таки є типовими такими фінікійськими традиціями змішування типових таких культур Месопотамії, Греції, Єгипту. Поширеним є такий центральний медальйон. На цій чаші він також є посередині, і навкруг нього у нас є концентричні смуги декору. Переважають також геометричні, рослинні мотиви, але знову ж таки з'являються сфінкси, тварини та людські фігури. Якщо казати саме про цю посудину, то знову ж таки ми бачимо медальйон, ми бачимо концентричні смуги декору навколо. Якщо підніматися вище, бачимо сфінксів, бачу скарабея, джерела, якими я користувалась.